Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хочу вам розказати про святого великомученика Димитрія, те, можливо, над чим ви не задумувалися. Ви вже багаторазово чули його життя, нема смисла сенсу його переказувати, але зупинюся на кількох обставинах життя, щоб ви зрозуміли, про що я хочу сказати. Зверніть увагу на те, якими ми бачимо зазвичай святих. От вони там на образах, високо на стіні, у них німб навколо голови. Ну, він святий, а я грішний. Я з цього боку ікони, він з того боку. І стає така ніби прірва, ніби недосяжна відстань, яку неможливо подолати. Звідси туди, як мінімум. Ми знаємо, що вони там за нас моляться, вони святі, а от ми тут такі, які ми є. Так от, Силуан Афонський казав, що святий від грішника відрізняється тільки наміром. Наміром не грішити, а служити Богу.
Вірую, Господи Ісусу Христос, Син Бога, животворящий світ грішників, спасіння, який є перший причастя причастя тіло Твоє, святі молиться поза чуло, мене прости мені провини мої вільні і невільні, совісті ділі тіла неусудно Троїця Пресвята причастя твої тайни,
А тепер, дорогі мої, чому ми бачимо зазвичай на іконах, зверніть увагу, святитель Миколай, людина, яка досягла великої святості, але поряд з тим і своєю добротою, своїми проповідями, своєю участю у Вселенському соборі змінювала світогляд свого народу.
і наповнення твої тайни, тіло Божої причастя, неосудно Твоє, Оврав твої тайни даруй твої тіло Пилата, неосудно, але як розбійник Помилуй, Господи, час неосудно, Слава Божої вірні причастя Твої.
От там Варвара у вас, дочка великого сановника, Катерина, така сама дочка сановника, от Василій, Іван Златоустий, Григорій Богослов.
Господи, і Господи, віки віків. Амінь.
Це все діти <clears throat> багатих людей. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що людина, котра духовно багата, вона так само може здобути і земне багатство. І вона може передати своїм дітям не тільки гроші, але й навик їх збудувати, здобувати. Всі люди, які заробили своє майно чесним шляхом, вони хочуть своїх дітей привчити до самого такого способу життя, яким жили самі. Вони беруть їх поряд з собою на роботу, вони вчать їх основам своєї справи навіть від самого низу, для того, щоб дитина, взявши цей рівень, могла піти далі від батьків і удосконалити цю справу.
В свою чергу, всілякі скоробагатьки, які нечестиво і нечесно здобули своє майно, вони дозволяють своїм дітям жити на широку ногу. Чому? Бо їм це самим досталося легко, без напруження, і вони не знають чесного способу, як примножувати ці кошти, чи як їх обертати на славу Божу. Так от, коли ми дивимося на таких людей, як Димитрій, ми мусимо розуміти, що це не тільки плід молитви і дитя молитви, його батьки були християнами, але ще це плід високого виховання і доброї науки і глибинних знань, які були можливими тільки завдяки високому статусу і фінансовому положенню батьків. Та сама ситуація, наприклад, про Василія Великого, який теж син відомого адвоката і людини заможної. Але ця заможна людина подумала, як свою дитину не розбалувати, а зробити такою, яка зможе принести користь і іншим людям. Димитрій, ми знаємо, що мав багато слуг. Можливо, були в нього і раби, бо лад був рабовласницький. Але судячи по тому, що ці слуги не хотіли від нього йти навіть тоді, коли він їх відпустив на волю, ми робимо висновок, що їм жилося в домі Димитрія явно краще, ніж сьогоднішнім платникам податків чи ФОПам умовним. Так? Тобто люди були захищені, люди були задоволені, люди відчували себе потрібними. І це все завдяки чому? З одного боку високому благородству, з другого боку християнській сутності цього чоловіка. Є таке правило в християнстві, що від Христа не втікають, але й на хрест не бігають, не просяться. Що це означає? Що християнин повинен жити, якщо можливо, з усіма в мирі. Апостол Павло так і каже, якщо можливо, будьте в мирі з усіма. Тобто, там, де ми можемо займатися розбудовою світу, який нас оточує, ми повинні це робити. Але в тому випадку, якщо вже світ кладе тебе перед вибір, чи ти з Христом, чи ти е, з цим світом, але тебе заставляють бути проти Христа, тоді ти зобов'язаний вибрати Христа. Саме по цій причині його батьки могли бути в язичницькій Римській імперії при високих посадах і зберігати свою християнську сутність. А от коли Димитрія Вибравши воєначальником, імператор благословляє боротися з ворогами зовнішніми, варварами і внутрішніми християнами, тоді в нього вже виникає протиріччя, бо служба вимагає одного, а його християнська сутність іншого. Він міг би зробити так, як кажуть дуже багато людей на великих посадах. Що робити? У мене робота така. Пам'ятаєте, як Беркута е, оправдували побиття людей на Майдані тим, що у них такий наказ. Інші кажуть, а мене начальник звільнить. Ще інші кажуть, а я по протоколу так повинен і так далі. Але ми мусимо розуміти, що за всяку владу, яку отримала людина, вона дасть відповідь перед Господом Богом. Саме тому, коли е, Понтій Пилат казав Ісусові, що хіба не знаєш, що я маю владу тебе відпустити, а маю владу тебе віддати на смерть. Христос йому каже, що ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано звище. І у цьому контексті треба розуміти слова апостола Павла, що всяка влада є від Бога. Не в тому розумінні, що кожен, хто має владу, повинен інших притісняти, а всі інші повинні йому поклонятися, бо раз в нього є влада, значить Бог через нього нами керує. Ні, це гріховна думка. Цю думку використовують москалі, аби через московський патріархат поневолювати Україну. Мовляв, якщо на нас Путін напав і російські війська наступають, то вони є Божим перстом для нас за наші гріхи, і нам треба покорятися, молитися, як вони кажуть, каятися, так? Тому що е, Божа воля є така. Ні, неправильне це трактування, це бісівське трактування. Правдиве розуміння є таке, що людина, яка має владу, вона перед Богом повинна буде відповісти за те, як вона тією владою скористалася. І тому виходить так, що одні люди, маючи мільярди, спускають свою країну в унітаз і вивозять е, свої гроші е, за кордон, думаючи, що вони забезпечать своїм дітям щасливе життя там. А інші люди, маючи менші статки, спроможні утримати не тільки себе, але й свою країну на плаву, хоча це би так не мало бути. А все чому? Бо треба дивитися, кого вибираємо до влади. Треба дивитися, де їхні діти. Треба дивитися, які цінності у їхніх дітей. Найкраще характеризує будь-якого політика його сім'я.
Якими цінностями живуть його діти. Якщо, наприклад, ми знаємо, кажуть, от владика Лонгін Жар, он так любить дітей, триста дітей, чотириста дітей. А ви спілкувалися? Хто з вас спілкувався? Як мінімум з п'ятьма дітьми з його дитдому спілкувався. Тому що це не сім'я. Коли йде мова про чотириста дітей, зрозуміло, що кожен з цих дітей він памперси не міняє. Він просто час від часу приходить, пообнімає, цукерки принесе. Ну, директор, якщо порядний директор дитячого будинку чи садочка, він так само, таку саму любов випромінює. Ну ніхто не каже, що він є батьком для цих дітей, правда? От якщо ми знаємо про нього, наприклад, що його особистий син, він очолює на Буковині Михайло Жар партію регіонів, ну тоді все стає на свої місця. Тобто, чим діти живуть, в принципі, це результат того, як їх виховали хто? Батьки. От і все. І тому про Дмитрія, наприклад, ми кажемо, що так, це результат виховання його батьків. А цей результат вилився в його особистий життєвий вибір. Так? Він став на бік свого народу. Він став на бік не власного збереження життя. Бо він міг би сказати, ну я християнин, я буду в душі християнином. Ні, він цим хотів поділитися зі своїм народом. Він хотів його закликати бути так само Божим народом. Так? Але з другого боку він знав, що його чекає, тому майно своє роздав, слуг розпустив, луп лишився все одно при ньому. Далі знаєте, чим усе закінчилося. Так от я вам хочу сказати, що країну змінюють діти достойних батьків. Ми взагалі навіть православними стали через те, не якийсь там успішний місіонер, звати його ніяк, і він сам ніхто, прийшов і таку класну проповідь виголосив, що всі кияни стали християнами. Ні. Християнкою була княгиня Ольга, яка, здійснивши особистий життєвий вибір, не змогла, на жаль, привити цей вибір своєму синові, Святославу, але привила своєму внукові Володимиру. І внук, вирісши вже, бачите, ну, за доросла людина умовних тридцять чи сорок років, не кожна людина може змінити вже той світогляд, який надбала. А Володимир виріс завдяки бабиній науці тим, ким він виріс. І прийнявши хрещення сам, зробив так, аби і Київська Русь прийняла святе хрещення. Подивитися в історію Грузію, та сама ситуація з Тамарою Грузинською. Подивитися на Римську імперію, Костянтин Великий, його е, мама Єлена, та сама історія. Подивитися на життя тих народів, які ставали православними, так, це завдяки тому, що хтось, маючи ресурси, владу і гроші, своїх дітей виховав Не тунеядцями, не злочинцями, не золотою молоддю в лапках, яка тратить гроші, не розуміючи їм цінності, а тими, хто свій народ сприймає за сім'ю Господню. І от такі люди змінюють світ. Так от, дорогі мої, якщо хочете, то Роман Шухевич – це дід священника. Е, Степан Андрійович Бандера – це син священника. Три четверті наших видатних поетів-письменників – це чиї діти? Це діти батьків? Я не буду казати, так, священників, але це діти батьків, які що? Які розуміли, що своїх дітей можна виростити для себе, а можна виростити як представників Бога на землі, які будуть міняти свою країну. Візьміть два сусідні райони: Косівський Івано-Франківської області і Путилу з цього боку. Там священники, українці, патріоти виховали у свій час достойних дітей. До речі, от Путильський і Верховинський, візьміть там чи Путильський і Косівський райони. Вони були на початку двадцятого століття приблизно однакової кількості населення, але тут були трошки румуни, потім Московський патріархат. Там була е, міцна українська позиція за Московський патріархат на Косівщині забули ще років сорок тому. В Косівському районі втричі більше населення, ніж в Путильському, втричі більше підприємців. Ну, я не говорю за рівень світогляду і е, любові до України і до свого народу, це взагалі не обговорюється. В Путильському районі донині дві парафії Української церкви, решта майже сорок Московського патріархату. Як взагалі гуцул годен високо в Карпатах молитися російською мовою, це для мене річ, яку я не можу зрозуміти. Тому що, ну, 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 ну як, ну ладно, десь ти там якийсь з Московщини е, слобожанець. Добре, там якийсь там румунізований чи русифікований десь е, е, з того краю Дніпра, е, поневолений ярмом і прибитий мішком е, чоловік. Ну ти високо в Карпатах, чоловіче, добрий. В тебе на кожній горі хрест у, у, УПА, чи повстанців, чи ОУНівців, чи бандерівців, чи е, довбушівців, яких москалі гнобили, нищили. Як ти умудрився вирости москалем у себе в Карпатах? Як?
Завдяки церкві, окупованій Московським патріархатом. Відповідно, як рівень свідомості і інтелекту низький. А знаєте, в чому різниця? Бо галицькі священники, які змушені були тоді перейти в У Ге Ка Це, аби зберегтися від москалів, вони дбали за виховання своїх дітей яким чином? Приїжджали е, вчителі, приїжджали викладачі з Києва в Карпати відпочивати, священники їх приймали в себе за рахунок того, що вони жили безкоштовно. Вони вчили дітей священників наукам, і за літо е, не тільки діти священників, але й діти видатних селян, які хотіли для своїх дітей грамоти, мали можливість в себе вдома ставати інтелектуально грамотнішими. І от звідси получився цей ментальний зазор, який ми не годні подолати донині. Це вам я на прикладі двох районів показую, яка різниця може бути, якщо рельєф однаковий, народ однаковий, гори однакові, соснова церква на горі однакова, а залежить, хто в ній служить, від того міняється ментальність цілого села і регіону. От вам приблизна різниця і пояснення, чому Димитрій став великим великомучеником і чому наші скоробагатьки не годні взяти той рівень, той п'єдестал, який показали такі достойники, як великомученик Димитрій. Дай Боже нашому народу виховати ту еліту, яка виведе наш народ із того ментального рабства і зробить його вільним і великим. Слава Ісусу Христу!